Трамп – демократ. Трамп завжди грає в демократичні ігри, і улюблена гра демократів, а давайте обкладемо податками багатих. Ось давайте змусимо всіх багатих платити справедливу частку. Це улюблена демократична гра. Іронія цієї гри в даній ситуації полягає в тому, що Трамп трильйонер, і він податків не платить. І він це прекрасно розуміє, тобто конкретно Трамп показав свої податки, податків не платить. У багатих людей законно існують цілі відділи з фінансової інженерії, які конструюють їхні фінансові портфелі так, що податків вони або не платять взагалі, або платять значно менше. Чим більше ви будете принижувати багатих людей, тим менше вони будуть платити податків. Уловок там вистачає. Як уникнути податків? Там усе є. Трамп – яскравий приклад. Тобто, коли Трамп каже, що він обкладе багатих податками, він говорить те, що хочуть від нього почути виборці, але не я. Мене не треба. Я не багатий.